Добрий день. Сьогодні в черговий раз е, посилка з помилкою, я це називаю. Е, вроді як вже розказував дуже багато разів на рахунок того, що ніхром не може бути магнітний. Ну, повністю магнітний. Зрозуміло, що підмагнічуватися шістдесятка може, сороковка може. Але отак от нагло липнуть ніхром не може. Дивіться, це часта помилка. Е, Люди бачать спіраль, вважають, що це ніхром, але не все так просто, як хотілося б. Дивіться, прилип магніт. Уже насторожило вас. Берете болгарку. Іскра летить дуже далеко, як звичайного залізяча. В принципі, робити спектральний аналіз даного матеріалу немає ніякого сенсу. Е, якщо треба, давайте зробимо для підтвердження слів, щоб там не було крику. М, Понятно, не зробив, це ж взагалі нікель, магнітиться, так у нікеля іскри немає. Значить, не нікель. Отак от. Покажи результат аналізу. Подивіться, будь ласка. І більше не робіть таких помилок. Це ж ваші кошти, рахуйте їх, не відправляйте залізяче по почті, це трошки невигодно. Кольорові метали відправляйте, залізо ні.